Давай.
Це наш Львів, старий і мудрий і вічно прекрасний.
Ось і наше рідне вище професійне училище номер двадцять.
Тримай. А це ми і говори.
А це ми, його учні, майбутні автослюсарі. Мене звати Гришай Микола, я вмію водити автомобіль і, е, і, вмі, і знаю зробити його невеличкий ремонт. Е, А які психофізіологічні якості е, можуть бути е, у автослюсаря?
Мене звати Граш Тарас, я дуже мрію стати інженером-автомеханіком. А які функції водія може взяти на себе комп'ютер?
Добре, все.
Мене звати Дєдник Володимир, я мрію відкрити свою автомайстерню, якій мені потрібен, потрібен стартовий капітал.
Мене звати Грицун Ігор, я цікавлюся історією автомобілебудування. А хто створив автомобіль спеціально для своєї дружини? Нормально?
Мене звати Максимович Ігор. А чи існує машина майбутнього?
Дорогі друзі з Одещини, з нетерпінням чекаємо відповідей на наші питання.